Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Монтуємо, збираємо бачечок, так, на Б М П. Паронітова прикладочка на цинкових білилах, все по класиці. Хоча воно для води не передбачене взагалі-то, до речі, а передбачено літературою для з'єднань оливи та пального. Але я ставлю на воду теж, і ця практика себе дуже добре показує. Але зараз мова не про те. Мова про те, як оця різьба буде відновлюватися. Відновлюватися вона буде е, трикутним надфілем і ножем. Це м'який метал, він гарно піддається як деформації, так і потім, скажімо так, дуже-дуже притягнуто за вухо, але калібруванню. Ну, коротше, відновимо і гарненько закритому. Бо нам пощастило, на гайці, гайка сталева, там різьба добра. Боремо і поборемо.